Ласкаво просимо до четвертого уроку. На роботі дуже важлива безпека. На цьому уроці ви дізнаєтеся слова, які допоможуть вам безпечно працювати та реагувати в надзвичайних ситуаціях. Спочатку найважливіші слова попередження.
Небезпека.
Danger. Danger.
Доглядайте. Там є небезпека.
Look after. There is danger there.
Цей знак означає небезпеку.
This sign means danger.
Стій!
Stop. Stop.
Стій! Вам заборонено сюди заходити.
Stop! You're not allowed to come here.
Обережно.
Carefully. Carefully.
Обережно, підлога мокра.
Be careful, the floor is wet.
Обережно! Жарко.
Carefully, it's hot.
Заборонено.
Forbidden. Forbidden.
Палити тут заборонено.
It is forbidden to smoke here.
Вхід стороннім особам заборонено.
No entry to unauthorized people.
Ваша черга. Скажіть речення перш, ніж почуєте відповідь.
Ваша черга. Доглядайте. Там є небезпека.
Look after. There is danger there.
Ваша черга. Обережно, підлога мокра.
Be careful, the floor is wet.
Ваша черга. Палити тут заборонено.
It is forbidden to smoke here.
Тепер засоби захисту. Це речі, які потрібно носити для безпечної роботи.
Шолом.
A helmet. A helmet.
Ви повинні завжди носити шолом.
You must always wear a helmet.
Де я можу взяти шолом?
Where can I get a helmet?
Рукавички.
Gloves. Gloves.
Виконуючи цю роботу, завжди надягайте рукавички.
Always wear gloves when doing this work.
Мені потрібні нові рукавички.
I need new gloves.
Жилет безпеки.
A safety vest.
A safety vest.
Кожен повинен бути в жилеті безпеки.
Everyone must wear a safety vest.
Захисне взуття.
Safety shoes. Safety shoes.
Не дозволяється працювати без захисного взуття.
You are not allowed to work without safety shoes.
Захисні окуляри.
Safety glasses. Safety glasses.
Під час роботи з механізмами надягайте захисні окуляри.
Wear safety glasses when working with machines.
Давайте попрактикуємося в захисному спорядженні.
Ваша черга. Ви повинні завжди носити шолом.
You must always wear a helmet.
Ваша черга. Виконуючи цю роботу, завжди надягайте рукавички.
Always wear gloves when doing this work.
Ваша черга. Кожен повинен бути в жилеті безпеки.
Everyone must wear a safety vest.
Нарешті важливі слова для надзвичайних ситуацій.
Надзвичайна ситуація.
An emergency. An emergency.
Це надзвичайна ситуація. Телефонуйте 112.
This is an emergency. Call 112.
Запасний вихід.
The emergency exit. The emergency exit.
Де аварійний вихід?
Where is the emergency exit?
Аварійний вихід там біля зеленого знаку.
The emergency exit is there, at the green sign.
Вогонь.
Fire. Fire.
Вогонь! Всі назовні!
Fire! Everyone outside.
Вогнегасник.
A fire extinguisher. A fire extinguisher.
Вогнегасник висить біля дверей.
The fire extinguisher hangs by the door.
Аптечка першої допомоги.
The first aid kit. The first aid kit.
Де аптечка?
Where is the first aid kit?
Аптечка в кабінеті.
The first aid kit is in the office.
Допоможіть.
Help. Help.
Допоможіть! Хтось упав.
Help! Someone has fallen.
Викличте швидку допомогу.
Call an ambulance. Call an ambulance.
Це серйозно. Швидко викликайте швидку.
It's serious. Call an ambulance quickly.
Відпрацюйте ці екстрені пропозиції.
Ваша черга. Де аварійний вихід?
Where is the emergency exit?
Ваша черга. Вогонь! Всі назовні.
Fire! Everyone outside.
Ваша черга. Це надзвичайна ситуація. Телефонуйте 112.
This is an emergency. Call 112.
Ваша черга. Де аптечка?
Where is the first aid kit?
Давайте потренуємося розмовляти про безпеку у ваш перший день.
У вас є шолом?
Do you have a helmet?
Ваша черга. Ні, я не маю шолома. Де я можу взяти його?
No, I don't have a helmet. Where can I get one?
Ось шолом. Ви повинні завжди носити його.
Here's a helmet. You must always wear it.
Ваша черга. Гаразд, зрозумів. Я завжди його ношу.
Okay, got it. I always wear it.
Ваша черга. Де аварійний вихід?
Where is the emergency exit?
Там біля зеленого знаку. А аптечка в кабінеті.
There at the green sign. And the first aid kit is in the office.
Ваша черга. Де вогнегасник?
Where is the fire extinguisher?
Вогнегасник висить біля дверей. Пам'ятайте, безпека завжди на першому місці.
The fire extinguisher hangs by the door. Remember, safety always comes first.
Ваша черга. Дякую за пояснення.
Thank you for the explanation.
Чудово! Давайте повторимо найважливіші речення.
Ваша черга. Доглядайте. Там є небезпека.
Look after. There is danger there.
Ваша черга. Обережно, підлога мокра.
Be careful, the floor is wet.
Ваша черга. Ви повинні завжди носити шолом.
You must always wear a helmet.
Ваша черга. Кожен повинен бути в жилеті безпеки.
Everyone must wear a safety vest.
Ваша черга. Де аварійний вихід?
Where is the emergency exit?
Ваша черга. Вогонь! Всі назовні.
Fire! Everyone outside.
Ваша черга. Це надзвичайна ситуація. Телефонуйте 112.
This is an emergency. Call 112.
Ваша черга. Де аптечка?
Where is the first aid kit?
Молодець! Тепер ви знаєте найважливіші слова безпеки. Пам'ятайте, безпека завжди на першому місці. Це був останній.